Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, сьогодні, друзі, хочу говорити з вами не як активістка, не як член нашої організації більше, а більше як дружина військового. Я побачила дуже цікаву відповідь на петицію про демобілізацію військових від міністра оборони Резнікова. І хотіла б як дружина прокоментувати і зачитати вам деякі коментарі як військових, так і їхніх родичів. Я думаю, що це важливо і, ну, потрібно про це теж говорити. Значить, петиція про демобілізацію тих, хто служить рік. Резніков пояснив, як це шкодить обороноздатності. Міністр оборони Олексій Резніков у відповідь на петицію вважає, що демобілізувати людей, які служать понад рік, це дуже нашкодить обороноздатності країни. Пряма мова Резнікова. Моя персональна думка: ця петиція не зовсім на користь обороноздатності країни. На сьогодні Конституція говорить про обов'язок кожного громадянина боронити свою землю. Ну, Резніков тут згадав про Конституцію і про обов'язки. Дуже добре, що вони хоча б цю книжку десь бачили. Значить, питання піти відпочивати, коли війна ще не закінчилась і перемога попереду, мені здається, це трохи дивний підхід. У парламенті є конструктивніший підхід, проект закону, який ми підтримуємо, можливість надання відпусток певний період часу, можливість відпочити, перепочити та переключитися. Щодо демобілізації, уявіть собі, сьогодні у нас під багнетом близько мільйона людей. Уявіть, мільйон відпустити, мільйон набрати, а навчати їх, підготувати. Для мене це дуже дивно звучить. Не розумію авторів цієї петиції. Ну, нагадаю вам, ця петиція набрала необхідних понад 25 тисяч голосів. Значить, і автор цієї петиції пропонує обмежити термін мобілізації кожної окремої людини, а також гарантувати відстрочку від наступної мобілізації для людей, які відслужили рік. Ну, хочу прокоментувати, ще раз скажу, як дружина військового. Для мене дуже дивний такий підхід пана Резнікова. Ну, з однієї сторони дивно, з однієї сторони не дуже. Тому що якось наші чиновники, вони дуже далекі від простого народу, і вони не розуміють всіх реалій, що відбувається. Мій чоловік теж мобілізований з 24 числа. Проте є напередку люди, які пішли воювати ще 9 років тому. Вони вижили всі ці 9 років і вони продовжують боронити нашу країну. І дуже цікаво, тому що ці люди, вони виснажені, це раз. По-друге, вони розчаровані багато в чому. Це ні для кого не секрет. Дуже багато нюансів є в армії, де люди реально розчарувалися в підтримці держави і всьому іншому. Проте вони продовжують захищати цю країну.
Значить, дуже цікава така думка, що він не розуміє автора цієї петиції. А я, як дружина військового, дуже чудово розумію автора цієї петиції, тому що коли проходиш по будь-якому місту ввечері, де стоять наливайки, де стоять кафешки, де ще щось стоїть, ціла купа здорових биків стоїть, вибачте мене на слові, ходять днем, гуляють з дітьми, з дружинами, ціла купа фотографій в інтернеті, да, де чоловіки з дружинами, ті в Буковель поїхали, ті ще кудись поїхали. А я не розумію, чим моя родина відрізняється від тих родин, чому мій чоловік зобов'язаний виконувати свій громадянський обов'язок і боронити нашу країну, а інші не зобов'язані цього робити. Чому, коли ми раніше розповідали вам цілу купу документів, показували, цілі лікбези вам проводили, що в цій країні законно, що незаконно, що як утворено, всі мовчали. Натомість сьогодні всі з отакими здоровелячими відкритими мордяками ходять по тих військкоматах, кругом ходять, розказують, що воно незаконне. Просніться, будь ласка, тому що в країні йде війна. Величезна втрата наших військових, як цифри, які навіть не озвучують, навіть не говорять про те, які втрати. І подивитись просто на це все, і Резніков говорить, що він не розуміє. А я не розумію, наприклад, наших політиків, не розумію наших правоохоронців, коли в Запоріжжі на всю Україну та Запоріжжя прогриміло, там покрали все, що можна було покрасти, всю гуманітарну допомогу, там нікого не посадили. От я не розумію, чого так. Коли була вчителька, ще раз про неї буду говорити, тому що теж не розумію, як так вийшло. Коли наш Павло віз гуманітарну допомогу на Конотоп, йому підкинули гранату і посадили його для того, щоб притягнути потім за хвоста до нього справу по ДТП, поки він сидів по гранаті. Тепер взагалі не зрозуміло, ліплять ще одну якусь незрозумілу справу, ще по одному ДТП, де постраждала його машина і написала на нього заяву. Павлову немає ні підписки про невиїзд, ні домашнього арешту, ні ніякої застави, нічого немає. А вчителька, викладач університету у Києві, яка була навідницею, її випустили під заставу. Окрім того, вона якимось дивним чином поїхала за кордон. Як таке може бути в цій країні? Оцього я не розумію. Коли говорять про Конституцію, про мобілізацію, що кожен зобов'язаний. Так якщо кожен, значить всі депутати, їхні діти і всі інші теж зобов'язані. Вибачте мене, якого хрена одні мають воювати до побєдного кінця, непонятно коли він буде. А якщо війна закінчиться, я вірю в те, що вона закінчиться швидко. І хочу в це вірити. І повірте мені, як дружина військового, прям Ну, не знаю, як вам пояснити, як я хочу закінчення цієї війни, як я хочу цієї перемоги. Але якщо вона затягнеться, тобто одні мають там всю війну пройти, гинути, прийти сюди скаліченими, і потім ще якесь бидло їх в маршрутку не буде пускати, ще якась історія з ними буде, будуть знову ними накидатися, їх полікувати не зможуть і все інше. Це наші з вами реалії, про це потрібно говорити. Тому для мене дивна позиція міністра оборони. І якщо передивитися документи до 24 лютого, якщо ви так всі дуже знаєте законодавство і впрягаєтесь, що в нас там щось незаконне, то передивіться документи і напишіть, будь ласка, про те, скільки зброї було продано під час війни, але до повномасштабного вторгнення. Скільки зброї з надлишків було продано, де розслідування по тих складах, які горіли по всій Україні. І сьогодні Україна йде з протягнутою рукою по світу. Чого ніхто не сидить? Тому для мене оце дивно. А петиція – це нормальна річ. Це дружини, мами, брати, сестри, родичі усіх мобілізованих, усіх тих людей, які уже майже рік безпробудно на передку. І усі ті люди, які 9 років на передку. Є такі, що готові воювати далі, є такі, що не можуть воювати далі, є такі, що просто вже втомилися і морально, і фізично, і немає у них сили воювати, але їх туди пхають. То для мене оце дивно. Значить, піти відпочивати, коли війна ще не закінчилась, і перемога попереду. Я вірю в те, що перемога попереду. Але поки закінчиться війна, то якщо не набирати, не мобілізувати, не навчати, так як Резніков говорить, уявіть собі, сьогодні у нас під багнетом близько мільйона людей, то повірте мені, що мільйон може бути по документах, в штабах їх сидить дуже багато. А ті хлопці, які стоять на передку і чергують кожні 3 години, і їх немає кому міняти, тому що просто немає, просто вони не знають, де ділися всі остальні, які сидять по штабах, які сидять по військкоматах, які сидять по небойових частинах. Всі поховалися куди кому зручно. Хтось буде відсиджуватись, а хтось до побєдного кінця. Да? От я цього не розумію. Як наслідок цього всього, що відбувається зараз, моя така думка особиста, що це відсутність комунікації політиків і правоохоронної системи з активними людьми, з тими людьми, які показували весь час злочини, які кояться на території нашої країни. Наші закарпатські хлопці неодноразово показували, як вивозиться ліс.
Чого ніхто не сидить за лісників? Показували неодноразово, як крадеться Рінча. Чого ніхто не сидить? Показували неодноразово незаконні АЗС, які функціонують і зараз. В країні війна, ми шукаємо паливо, і мені військові от повідомляють дуже таку цікаву інформацію, яке паливо їм дали недавнім часом, і як у них зі строю повиходила техніка. Тому дуже цікаво, дуже цікаво, чому ніхто там не сидить за ті всі злочини. Я дивлюся, закривають багатьох активних людей. Ну, ми з ними в різних відносинах, з когось взагалі не знаємо, з кимось були в поганих відносинах, тобто не зійшлися в думках. Але якщо є причина їх закрити, надайте цим справам розголосу, покажіть їх, поясніть звичайним людям, звичайним українцям, що відбувається. Тому що у мене особисто таке відчуття, що хтось навмисно десь колоти там в верхах, щоб когось закрити, таких от активних, найбільш, хто найбільше говорив, от їх закрити, для того, щоб сколихнути тут людей і щоб люди повстали. Ну, а якщо люди повстануть, то ви прекрасно розумієте, що саме до цього нас і веде Путін. Тобто, якщо є проблема з кимось з активістів, відкрийте цю справу, покажіть, в чому там проблема. Є якийсь злочин за спиною, будь ласка, притягуйте до відповідальності. Немає злочину, для чого тоді будоражити це суспільство? Люди зараз на сьогоднішній день, вони менше вже думають про війну, повірте мені, тому що я з багатьма людьми спілкуюсь, менше думають про війну і більше думають про свої побутові проблеми. Тому що їх зараз більше, ніж до війни, мені так здається. Тому що до війни у нас не відключалася електрика, не відключався газ, у нас якось було з цим хоч нормально. Ціни були заоблачні, платіжки були несправедливі, але принаймні воно те все було. Ми розуміємо, що війна, я все прекрасно розумію, але я вам зараз зачитаю цікаву таку інформацію. Вчора знайшла, от буквально вчора знайшла, значить, телеграм-канал «Курахово без паники». Последствия вчерашнего удара. Приблизительно было 20 прилетов. Электроснабжение отсутствовало около 10 часов. Слава нашим энергетикам. 20 прильотів в одну розподільну станцію в Курахово. Уявляєте? 20 штук в одне місце. І через 10 годин вони зі світлом, і їм його не вимикають. Я не розумію, я не електрик, проте я спілкуюсь з багатьма людьми, які шарять в цьому. І люди кажуть, Ну, не може так бути, тому що система закольцована. Згоріло там, перемкнули на те, бахнули туди, перемкнули на те. У нас не було такої кількості прильотів, яка кількість у нас ТЕЦ і яка кількість у нас взагалі оцих електростанцій. Ну, люди дурні, ну, якби, ну не настільки, як ви про них думаєте. Ми, може, щось там десь не дочитали, ми, може, там не все в законах розібрали ще до кінця, але ми точно знаємо, що так не може бути. І в той час, коли в Україні прильот, а в Молдові зникає світло, і нам розповідають, що ні-ні-ні, ми нікуди нічого не експортуємо, у нас просто спільна система. Ну, класно, що у нас спільна система. Тільки ситуація в іншому. Якщо система спільна, то чому, коли у нас світла нема, то в Молдові є? В Миколаєві Миколаїв був під обстрілами дуже тривалий час. Летіло там від усіх сторін і попадало кожного дня теж кудись. Я навмисне спостерігала весь час за публікаціями Кіма. Він розповідав, так, є прильот, треба потерпіти кілька годин, хлебися, є світло. Ну як так? Чи якась станція відрізняється від іншої? Зробіть, будь ласка, відкритий стіл, запросіть журналістів, не ведіть отой телемарафон свій, бо на нього вже ніхто не дивиться, то впусту витрачені гроші, люди перестали в те все вірити. Покажіть людям реальну картину. Якщо є дійсно пошкодження, нехай електрики, розумні люди, ті, яким люди довіряють, які в інтернеті говорять протилежні вам речі, нехай вони скажуть, що у нас проблема, що наші атомні зменшили кількість виробництва, що ДТЕК не приватна контора, що ми Укренерго не експортує, а ДТЕК експортує, чи взагалі ніхто не експортує. Зробіть роз'яснення і поясніть, будь ласка, людям, чому така ситуація. Тому що ми можемо 150 разів бути поганими в чиїхось очах, ми можемо говорити різні речі, але влада, тобто політики, як вони себе називають владою, то вони мають, ну, придумати якийсь механізм спростування цих всіх речей. Тому що коли показують на їхньому сайті з посиланнями на ЕНТСО-Е, вони показують, що є просто перетік електроенергії. Але ми навчилися перекладати той сайт, ми навчилися читати, ми навчилися дивитися заплановані потоки, ми навчилися дивитися фактичні потоки, ми навчилися дивитися, де аукціон, ми все те вчимося. Ви думаєте, що ви біля нас вчитесь, ми біля вас теж вчимось і багато чого розуміємо.
Значить, ще вам зачитаю одну цікаву річ. Значить, гендиректор Ясно. В разі відключення світла в будинку, що триває понад 6-7 годин, потрібно перевірити наявність аварій. Якщо аварій немає, потрібно звернутися до енергетиків. Ми, які не являємося енергетиками, звичайні люди, маємо якимось чином об'їхати в себе, ну, давайте в селі, всю систему обкатати, перевірити, чи немає аварій, і звернутися тоді до енергетиків. Де логіка? Окрім того, Коваленко надав алгоритм дій в разі тривалої відсутності світла. За його словами, перше, що потрібно зробити, з'ясувати, чи має місце аварія в будинку. Тобто, якщо десь там у вас, ну то, я думаю, всі то самі розуміють. Але якщо ти виходиш, ні одна хата по селі не світиться, то то точно не в мене. На сайті Ясно, введіть свою адресу. Якщо є аварія, на сайті це буде відображатися. Це все прекрасно. Тільки ситуація в тому, що якщо немає 6-7 годин світла, то якимось дивним чином у нас немає інтернету. І ми не можемо зайти на сайт Ясно. У нас немає ні мобільного інтернету, ні стаціонарного, тому що аж ось недавно тільки було пояснення таке, що всі компанії зв'язку мають бути забезпечені генераторами і забезпечувати безперебійний зв'язок. Натомість, коли ти дзвониш у Київстар, наприклад, от я намагалась дозвонитися, до оператора дозвонитися взагалі нереально, але мені пояснюють, що так як в країні війна, вони роблять все можливе для того, щоб працювала вся лінія так, як треба, але воно не працює і маємо потерпіти. І ще на всяк случай мене повідомляють, що плата за послугу піднімається, бо в країні війна. Послугу я не отримую, а маю платити ще в кілька разів більше, там на кілька гривень, верніше. То яким чином люди мають повідомити на сайт Ясно? Якщо сталася аварія з цієї причини і відключення світла, зверніться до ЖЕКу або ОСББ. У них є свій контакт із мережами. Тобто ОСББ і мережі мають такий секретний номер телефону, який може людям пояснити, з того кінця слухавки може людям пояснити, є аварія чи нема аварії. А якщо нема зв'язку, то їм теж не пояснять. Ну, якось так, я так розумію. Якщо аварія відсутня, подивіться графік.
Якщо графік, так як наша АТ Вінниця Обленерго, ну ніяк не може той графік вгадати, вже кілька днів вгадує і не може свій графік само розгадати, коли яка частина має бути відключена. Коли я, наприклад, на роботу йду, світла нема, з роботи приходжу, світла нема. Саме цікаве, приходжу в 6 годин, до 10-ї світла немає, в хаті дубарня. Я, ну, ще маю ходити і дивитися на графіки, чи попали вони сьогодні в той графік, чи не попали. Ну, цікаво. Значить, якщо світла немає понад 6-7 годин і дають екстрені відключення, напишіть у приватні повідомлення у Фейсбук представникам енергомереж. Такого маразму я ще не чула, чесно. Я не знаю, Сергій Коваленко, з якої планети ви спустилися. Ще раз вам наголошую, що якщо у нас немає світла, то у нас немає ні інтернету, ні зв'язку. Ні написати, ні подзвонити ми толком нікуди не можемо. Ваші гарячі лінії реально не працюють, тому що або там дуже мало людей, або там просто знята слухавка, так як у мене в Калинівському ресі, туди дозвонитися нереально. Я дзвоню на гарячу лінію. Там сидить безтолкова жіночка Світлана номер 11, яка мені пояснює, що у нас аварійні відключення, а автовідповідач мені каже, що планові. Я кажу, так мені тільки що повідомили, що планові. От я до вас дзвонила, і автовідповідач мені повідомив, що по годині відключення планові. А вона мені каже, ну, так вставили ще аварійні між ними. То коли нас, вибачте на слові, нагнули всіх так дружно і так дружно жарять, то мені вже, знаєте, якось я про війну забуваю, тому що я розумію, що у мене в хаті двоє дітей, яких треба нагодувати, з якими треба ще повчити уроки. Ну, уроки для мене це взагалі окрема тема. По цьому зроблю окреме відео, покажу наше прекрасне наше укриття в моїй школі. Розповім вам ситуацію, як під час повітряної тривоги директор школи пакує всіх дітей в автобус і розвозять по селі, не довозячи додому, а висаджуючи просто. Ну, це окрема тема, я на неї приділю окремий час. Але коли оця вся маячня просто, ну, ви ж розумієте, те, що я вам зачитала, це ще один момент. Сергій Коваленко рекомендує не телефонувати до контролерів або мереж. Не можна до них дзвонити. Їм треба писати тільки в Фейсбук. І похер, що у вас немає ні інтернету, ні зв'язку.
Під час екстрених відключень першого дня за одну хвилину ми отримували по 6-7 тисяч дзвінків. Але треба розуміти, що колеги в кол-центрах не знають інформації, у них немає по кожній адресі даних. Таких ні в кого нема. Того, що якраз і кол-центр мав би пояснювати, хто перша черга, хто друга черга, хто третя черга, а в них таких даних навіть нема. То якщо я, наприклад, сказюся і буду своєму представнику електромереж, наприклад, контролеру, який ходить перевіряти лічильники, буду писати посеред ночі або дзвонити, то вона мені теж навряд чи повідомить, якої я черги і чого в мене немає світла. Значить, читаю вам ще. Тому, якщо 6-7 годин немає світла і немає аварій, треба написати в приватні свою адресу, і колеги візьмуть заявку в роботу, пояснив Коваленко. По конкретній кожній, тобто відповісти на дзвінок в них можливості нема, а конкретно по кожній хаті вони будуть перевіряти, є аварія чи нема аварії. Маразм, люди, ну я не знаю. Це Сергій Коваленко, це гендиректор, Ясно. Я не знаю, де ви його вирвали, але такого, ну смішно, чесно. Значить, нагадаємо, через ракетний удар по Україні 5 грудня найскладнішою ситуація з електрикою залишається в Київській, Одеській областях. Також застосовані аварійні відключення світла. Ну, я прочитала вам те, що пишуть. Я думаю, що вам теж смішно, і смішно, аби не було так печально. Ще вам зачитаю, бо в мене ця тема, вона мене їсть, я не можу заспокоїтись. Зачитаю вам коментарі, які залишили під поясненням Резнікова про демобілізацію. Зачитаю, і я думаю, що якщо хоч один з цих коментарів буде почутий десь і дойде туди, куди він має дойти, то, можливо, ситуація почне змінюватись. Тому що активісти, волонтери тягнуть на собі війну разом з хлопцями, які сидять в окопах. Штабісти сидять в штабах, косять, що вони або хворі, або дурні, або ще якась історія. Значить, там ніхто ніякого порядку не наводить. Проте тормосять активних людей. Служба безпеки України, це потрібно було робити набагато раніше, займатися церковними справами, але вони зараз це роблять саме тоді, коли пік, коли суспільство от хочуть розірвати, от саме тоді треба цим колотити, правда? І церквою, і мовою, і вірою, і всім на світі. От саме на часі. А зайнятися Григоришиним, наприклад, Вінницьким, який контролює те Вінниця обленерго, от нема кому. Зайнятися всіма іншими олігархами російськими, які бізнес тут у нас і далі ведуть, нема кому. Коли Іран нам постачає, верніше Росії постачає безпілотники, які нас гатять, а у нас ціла купа бізнесу іранського в Україні, в Києві. Бізнес работає. Там нема кому зайти, Служба безпеки там всліпла. Зато зловити активного, поставити галочку, що когось посадили, молодці. Читаю коментарі. Дивний підхід – це звільнення здорових військових, які доглядають за троюрідною тіткою, тестем-інвалідом, який проживає за 500 кілометрів. В той час, коли обмежено придатні, які не можуть виконувати бойові задачі, служать. Дивний підхід – це звільнення здорових, у яких дружини інваліди третьої групи. При цьому призивати на службу інвалідів і не давати їм можливість звільнитись. Дивний підхід – це 30-50-річні студенти ПТУ не йдуть служити, тому що їм дали таку можливість. Дивний підхід – дати солдату, який прослужив 9 місяців, 10 днів відпустки і видавати це за суперблаго. З цим згодна на мільйон відсотків, з усім цим, що тут написано. Думаю, що самий дивний підхід – це наявність таких управлінців у владі, які для частини людей, які добровільно пішли захищати державу, створили військове кріпацтво без можливості здоровим повернутися до мирного життя, в той час як мільйони здорових чоловіків ігнорують конституційний обов'язок. Слідуючий коментар. Даже и сказать нечего без мата. С 25 февраля ушел добровольцем. Сейчас, говорят, у тебя боевой опыт, то есть ты тут и сдохнешь. А кнуры по генделям пиво хлебают, но без боевого опыта. Странные дела в этом государстве. Міністр лукавить. Напередку в окопах далеко не мільйон. Для багатьох, хто служить в тилу з 24.02, служба ніяким чином не змінилася. Вони й далі будуть добровільно служити. Замінити треба тих, хто чесно вистояв рік напередку в окопах, танках, артилеріях і так далі. Нехай цього хліба попробують і диванні стратеги. Вони вже добре знають, як край боронити. І ще раз. Для мене це дуже дивно звучить. Не розумію авторів цієї петиції. Резніков, так ти ніколи й не зрозумієш, бо ти за освітою юрист, а не воєнний. Щоб зрозуміти, що відчувають чужі тобі люди, мобілізовані їхні родичі, треба хоч раз опинитися на їхньому місці. От коли всі, хто поховався, всі, хто або за маминою спідницею, або за папиними грошима, підуть, будуть мобілізовані, пройдуть воєнну підготовку, а не просто їм там повісточку вручили і їх нікуди не викликають. Пройдуть комісію, пройдуть військову підготовку, отримають форму. А для цього часу було вже достатньо, тому що з 24 лютого вже майже 10 місяців. І поки одні гинуть і воюють там, то інші могли б вже навчитися і трошечки їх підмінювати. Бо 10 днів – це не відпочинок для військового, який весь цей час вибув на передку, без ротації, без відпочинку. Чомусь дивно виходить у нас, коли люди з контузіями потрапили в госпіталя, не доліковуються нормально, і їх знову кидають в ту м'ясорубку. То це ненормально. Тому, Резніков, щоб зрозуміти, поспілкуйтеся з народом, поспілкуйтеся з людьми, і може вам розвиднеться, і ви почнете розуміти. Якось так. Далі буде, друзі, Гео Доста, разом сила, разом до перемоги. Пам'ятайте, що є багато різних вкидів, пам'ятайте про те, що є багато різних ситуацій, в яких не можна знати, хто правий, хто винний. Тому я ще раз кажу, ми, як наша громадська організація «Доста Україна», пропонуємо чиновникам висвітлювати справи по активістах, показуйте реалії, якщо є вина, притягуйте до відповідальності, а якщо ситуація така, як з нашим Павлом, де сфальсифікована справа, і де по іншій справі взагалі замість Павла посадили охоронця 40-ї тюрми, щоб його просто посудити, то це вже зовсім інша розмова. І якщо кожен з вас, перш ніж щось сказати за військових, я дивилась багато коментарів по пташці, по азовцях, по всіх остальних, перш ніж щось говорити, ви натягніть на себе того броніка, каску, візьміть автомат, прошарьтеся трошечки по окопах, і вам розвиднеться вся реальна картина того, що відбувається на фронті. Далі буде. Гео Доста.